Пане Ілля питає, вітаю, Олександре, маю лобову дошку висотою п'ятсот міліметрів на довжині вісімнадцять метрів, яка за проектом облаштовується металевим листом нуль п'ять. Як краще виконати цей вузол, щоб метал залишався рівним від температурного розширення? Оце ви запитали, пане Ілля. Я не знаю, що це за лобова дошка п'ятсот міліметрів. Це у вас, напевно, якийсь плаский дах ви виходите. Значить, у вас є лише два варіанти, друзі, лише два варіанти. Перше, використовуються композитні матеріали, метал не використовується. Розумієте? А композитний – це там пластик з алюмінієм, там інше щось схоже, от в такому плані. Тобто завдяки композитним матеріалам ви тоді от робите деформаційні шви невеликі, і воно гарно виглядає, сучасно, тобто дуже багато відео на Ютубі є на цю тему, чим обшивається. А метал, хочете ви не хочете, друзі, майже сімдесят градусів дельта в нашій температурі, це один, ну там десь нуль вісім, ну ми рахуємо один міліметр на метр, метал грає. Тобто, якщо навіть у вас нуль п'ять по висоті, от пів міліметра воно грає, і воно вже буде видно. Розумієте? Другий підхід. Другий підхід, ви змінюєте своє відношення. Все. Ну да, десь там на отбліску, десь там на косому світлі, там десять хвилин позору, як кажуть, да, воно буде видно, що воно там метал має от, кривізну. Ну, хер з ним. <laughs> На голову не падає. Ну, от, от таке відношення може бути. Давайте третій варіант. Третій варіант, робляться ребра жорсткості, використовується клік-фальц, і бажано використовувати не широкі, тобто брати той, що повище. Для чого? Справа в тому, що ребро жорсткості, воно тримає форму, дозволяє металу тримати форму, але, звісно, тут питання естетики, тому що якщо ми дивимося з вами на лоб, і у нас він повинен бути гладкий, у вас, окрім композитного матеріалу, нічого не, не, не вийде. А якщо ви можете тут от зробити якби ребра, от як клік-фальц, як фальц робиться, да, то оці от ребра, по-перше, вони розбивають довжину на оці от грані, додають гру світла-тінь, світла-тінь, і візуально вони скривають оцю кривізну. Наступне, ребро вертикальне, воно стабілізує матеріал у вертикальному положенні, і він буде виглядати краще. Наступне, кожний цей стик, він може трошки грати, тобто, якщо це клік-фальц, тобто він доволі, ну, такий, трошечки може рухатися. І тому не буде от саме цього затискання матеріалу, він знову буде виглядати краще. Розумієте?
Тому тут треба от відштовхуватися від естетики. Тобто, що, що, який задум, от, і потім вже ісходити. Інших варіантів, ну, останній варіант – це декоративна штукатурка. Тобто ви використовуєте П С Б і яку, якусь декоративну штукатурку, імітація матеріалу. Тобто на сьогоднішній день ми можемо імітувати сланець, камінь, дерево, все що завгодно. Розумієте, звісно, що якщо у вас по архітектурі це графітовий колір, темний колір, фарбою це добитися доволі важко, воно з часом може вигорати, ля-ля-ля-ля. От, але якщо вам на продаж і треба фото для продажу, для INSTAGRAM, ну, забудовники так будують. <laughs> І не заморочуються. Зрозуміло? От, е, тому от інших варіантів я не бачу, вибачайте. Тобто або те, або те, або те.